В нашей стране выполняет. Это является свидетельством того, местной власти. Таким образом,
Цей документ має надзвичайно вирішальне значення для будь-якої людини. Будь... Тепер щодо економічних наших прав. Вони нас не спитали, не провели референдуму, щоб не сталося так, як зараз трактують, що Україну визволяли бандерівці. А я хочу, щоб була правда, що наші батьки поклали голови за визволення України, за визволення Європи. Вивчитися, отримати нормальну роботу. А влада оця негідна спостерігає інших переконань національного чи соціального походження.
Довел замороженный капитал за двадцать четыре.
Незважаючи на всі запевнення, на всі гасла про гідність, про людяність, ці права попираються і далі терпіти такого не можна.
Когда говорил о том, что есть мир.
Хоче стати, щоб, щоб захищати права трудящих більше своїх прибутків, чим попередній рік.